Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Цього разу для клієнта потрібно знайти Nissan Qashqai першої генерації Restyle. Давайте одразу до справи, що ми оглядали і що ми підібрали. Перший автомобіль ми поїхали оглядати Nissan Qashqai дванадцятого року, один і шість бензиновий двигун на механіці. Заявлений пробіг сто вісімдесят шість тисяч, це автомобіль свіжо привезений із Німеччини, і його ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Друзі, в якому стані є автомобіль, дивимось і попрошу вас підтримати це відео лайком. Ось дивіться цей Qashqai. Ось він так виглядає. Блін, завжди їх була болячки в цьому кольорі, що лак облазить на бамперах. Зараз спереду теж таки має бути. Ну, це не є якби саме критично, але ну, болячка в машині ось так є, трішки облазить. Оптика, в принципі, ціленька, де якась царапинка. Ну, це у нас пластик, в принципі. Тут десь бордюрки торкнулись туманочки. Ну і тут в деяких місцях трішки облазить. Капот сильно не побитий, маленькі якісь сколи є, не критичні. Автомобіль має бути весь цілий в рідній фарбі. Вікно лобове є оригінальне. Мінімальну вироботку має, він є в гарному стані, диск ціленький, літня гума, дзеркало ціле, вікно є оригінальне, крило не крутилось, дверка не крутилась, проємчик є оригінальний. По салончику сидіння в гарному стані, збережені, бо завжди вони тут зажовані, такі йдуть в Кашкаях. Шкіряне мультикермо в гарному стані, датчик світла дощу, електрозеркала, пробіг сто вісімдесят шість тисяч, механіка п'ятиступка, клімат дві зони, навігація, камера заднього виду, мультимедіа, стеля світленька, чистенька. Тут є якась маленька така царапинка. Приємний запах в салоні. Сидіння, в принципі, гарно збережені, салончик збережений. Диск задній ціленький, гальмівний теж майже новий. Та сама гума, задні ліхтарі ціленькі, коцка є на бамперу. Ну і те, що, ну і тут десь щось причесали, таке є. Все пластик. Ось тут, де вода затримується, болячка їхня. Підчистити можна, то кришечка не крутилася.
В багажничку все є ціленьке. Оп. Що у нас тут є? Пінка, компресор, якісь сліди є експлуатації. Тут є ось така маленька вм'ятинка, диск цілий. Видно, десь хлопці гуму купували вже тут в Польщі. Вікна є оригінальні. Проємчик у нас оригінал. Все є ціленьке, в принципі. Тут десь щось на герметик садили. Ця дверка крутилася. Чому? Крило не крутилося. Передня дверка не крутилася. Завжди тут такі сліди. Сидіння взагалі чітко, все як, як нове. Крило є в оригіналі, диски ціленькі. Так то автомобіль є рівненький. Друзі, також хочу нагадати вам, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм-канал, посилання буде в описі відео та в першому коментарі. Обов'язково переходьте за посиланням, підписуйтесь, адже там я публікую дуже багато цінної інформації, також публікую, які автомобілі є в продажі, свіжі, гарні та перевірені, і які автомобілі взагалі ми оглядаємо. Фара одинадцятий рік. Фара одинадцятий рік. Крило не крутилось, капот не крутився. Лонжерон цілий, рівний. В деяких місцях теж, де їх вода затримується, то може бути ржавчина в кашкаях. Радіатор сухенький. Рівень мастила. Ну, мастило ж треба замінити, бо воно чорне. Двигун не помитий, і це є добре. Ось там чуть-чуть є мокрувати. Ось в цьому місці. Автомобіль має у нас бути холодний. Зараз глянемо.
Так, автомобіль холодний, бо прогрівається у нас. Чому подушки світять? А, зникли. Ну, навіс нету їх. Ржавчиною покривається. Пороги рівні, саме дніще ціле. Кришка грає, її не всмоктує, не, не викидає. Ну, це хороші двигуни. Розеточка на дванадцять, навігація. Кліма у нас працює справно. Дворнички працюють, задній у нас дворничок працює. Камера включається. Лінзи працюють, туманочка. Все працює. Nissan Qashqai. Тут пише, що це плюс два, але це звичайний. Це одинадцятий рік, модель дванадцятого року. Пробіг сто вісімдесят шість чотириста шістдесят сім. На двадцять шість, на сорок дев'ять, сімдесят вісім, сто десять. Перший місяць двадцять третій рік. Пробіг сто шістдесят одна тисяча. Ну, їде він рівненько. Це погано, нема автостради. Повсюду місто. Що в нас по цьому Nissan Qashqai? Як ви все самі бачили, місцями на бамперах вже злазив лак. Так, друзі, якщо ви їдете дивитися Qashqai, обов'язково звертайте на це увагу, тому що це їхня є болячка. Далі, під капотом зі сторони ка пе пе було мастило. Ну, в цілому варіант був непоганий, але якби не ці косяки, за цю ціну його можна було б розглядати. Але ми на йому не зупинилися і продовжили шукати далі. І наступний на огляді у нас був Nissan Qashqai, який прибув із Австрії. Теж дванадцятий рік, теж один і шість і теж механіка, але тут менший пробіг і краща комплектація, тому і ціна тридцять чотири дев'ятсот. Дивіться, ось цей кашкайчик.
Виглядає ніби ціленький, є деякі моменти, царапинки. Оптика ціла. Бампер ціленький, ну бампер видно, що напевно фарбувався, бо жодного сколу на ньому немає. На капоті де-не-де є якийсь скол. Крило в нас іде рівненьке, ціленьке. Ось є такий моментик. На оригінальних дисках. Гума, бачу, у нас літня Uniroyal. Щось не підспустила, дев'ятнадцятий рік. Новий гальмівний диск, ну майже новий. Ось на дзеркалі є така царапинка. Вікно оригінал, ось є така царапинка. Оригінал, тут хтось паска зажав. Нічого не крутилося. Дверка оригінал. Маленьке вікно у нас оригінал. Стоїчка та дах. Все в оригіналі. Позаду гума та сама. Диск також в гарному стані. Задній бампер ціленький. Ось тут є декілька царапинок таких. Тут є маленька м'ятинка і тут є маленька м'ятинка. Кришечка не крутилася. Автомобіль прям кипить від сонця, добре, хоч трішки тут затінок є. Оригінал так само один де якась маленька царапинка, вікно є оригінальне, диск цілий. Пильничок в гарному стані, він є оригінальний. Диск ціленький, та сама гума, пильничок є сухенький. Лобове навіть ще є оригінальне. Дивимося, що у нас по салончику. Щось така царапинка є. І тут від них постійно виходили, десь ногами, бутами царапали. Ну, якийсь тут дядько величенький їздив, тому що потріскались. Ну, матеріал в Кашкаях не з найкращих. Часто зустрічається тут, тут. Тут то непомітно ще так, ну тут вже дуже помітно.
Кермо, в принципі, в гарному стані, кнопочки не затерті, датчик світла дощу, механіка п'ятиступочка, двохзонна кліма, камера заднього виду, навігація, мультимедіа. Тут все в гарному стані. Чуть-чуть біля кнопочки затерте, але то все дрібнички. Пасажирська сторона виглядає просто суперово. Тут у нас є чуть-чуть такі царапинки. Полочка у нас на місці. Там якась є царапинка. Фара у нас є оригінальна. Крило не крутилось, капот не крутився. Лонжерон цілий не кручений. Шумка на капоті на місці. Так само і тут. Все є ціленьке, фара є оригінальна. Радіатор ціленький, ніде нічого не підтікає. Охолоджуючи чуть-чуть потрібно долити. Рівень. Жодної емульсії немає. На стику все сухеньке. Бачите, тут також вже, тут вже все сухеньке. З-під головки ніде не біжить. Защита на місці. Бачите, тут вже обробили ржавчину, бо навісне то ржавіє. Бачите, автомобіль у нас є холодний, прогрівається. До речі, дзеркала складаються. Ліве дзеркало регулюється, праве дзеркало регулюється. Вікна у нас працюють. Глянемо рулета, чи ціленька, чи чистенька. Все потрібно перевіряти.
Все ціле, все працює, навігація у нас працює, музика, тут все перемикається,
Jutro znowu ciepło, ale burzowo. Czas na
мультикермо у нас працює, дворнички у нас працюють, кліматронік у нас працює. Тут у нас ю ес бі та ау екс. До речі, заміна мастила якась була. Ну, двигун тут просто шепче. В принципі, там і в тому працював гарно. І цей працює ідеально. Кришечку не всмоктує, не викидає. Ідеально. Ідеальна робота двигуна. Ніякі бульбашки, ні, нічого не йде, нічого не дує. Пробіг у нас. Це показує, що це Qashqai плюс два, це надзвичайний Qashqai. дванадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят три сімсот п'ятнадцять. Ну, друзі, цей автомобіль теж не був ідеальний, як ви все самі бачили. Теж якісь там мав свої косячки та нюанси. Але в цілому автомобіль був гарний, збережений і в гарній комплектації. Технічно все дійсно було в порядку. Також була історія до автомобіля, обслуговування і так далі. Всю інформацію передав для клієнта, і клієнт дав відповідь, що автомобіль йому підходить. Тому ми його забрали. Звичайно, ви свою думку пишіть в коментарях. Якщо сподобалось відео та автомобіль, тисніть лайк. А якщо вам буде потрібна допомога в підборі чи огляді автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось. Всім всього найкращого, до побачення.